Давайте ми з вами прогуляємося центром міста, я вам покажу. Бачите, такі гарні тут фонарі є. <clears throat> Бачите, як гарно. Вже повідкривали літні кафешки. Це зона відпочинку. От також, дивіться, які дерева. М? Яка краса. Вон наша галушка. Можете завітати, покушати смачних галушок. А це дерево мені так подобається. Я вже декілька разів знімала, показувала. Зробили, коротше, зв'язали руками, виходить, і на дерево вділи оці такі штуки прикольні. От бачите, яка краса. Гарно. Ну, тут можна відпочивати. Ночі тут фонарики ще світять. Так що, бруківочка наша. Давно хотіла так пройтись просто, прогулятися. Це такі діла. Як гарно. Дождик, невеличкий дощик у нас пішов. Золото. Музика грає, щось там кричить. Надо трішки швидше пройти, щоб не почув YouTube і не наказав мене, бо вже декілька раз було таке, було, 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 було. Як почує, то буде. Надо його, знаєте, як ото йдеш і перекрикує, щоб не чути було. Якщо не чути, то все нормально. Пішли далі. Йдемо далі. Гарно так. Гарно так. А я ще хочу дойти, я не знаю, там у нас є каравай. Подивитися, чи теж от зона відпочинку класна. Пасочки вже напекли чи не напекли. Ще в нас є АТБ. Можна зайти в АТБ рядом з ЦУМом. Покажу вам ціни, як там все. А може там буде щось таке цікаве для мене. Да, дощик, звісно, пішов. Ну, він такий маленький. Маленький, маленький. Бачите, як стільчики виставили, відпочивати тільки зонта немає. Вон можна там що QR-код скачати і щось можна заказати. Все через QR-код, додатки. <clears throat> Такі справи. Вон золотий вік. Що, ми зайдемо в АТБ? Пройшлися трішки центром, дощ іде. Самокати на прокат. Там також можна, вон, бачите, де синеньке далеченьке відпочити.
А це у нас торговий дім ЦУМ. Там KFC. Там все так смачно. Зараз ми зайдемо. Вон дивіться, яка собачка. Холодно їй, зараз вона піпі зробить. Це чийось. Видно, що ухожена. А воно тебе. Ти мене узнаєш, полюби. Я буду з пакетом АТБ. Щас подивимося, познімаю вам акції цін в цьому АТБ. У нас по місту їх страшно як багато. Може, дуже. Так, почистила телефон, бо міста вже не стало. Трошки прервалось відео, ну нічого, я його оброблю і зроблю. Це у нас вхід в АТБ, ще одне АТБ. Далі. Підемо ми по АТБ, подивимося, що тут є. Гречка, як обично кажу, 20,90. 9% знижечки йде. А, це крупа, січка 20,90. А ось гречка, тут уже вона подорожала по 24 гривні, 80 копійок, бачите? 24,80. Трішки-трішки подорожчала. А що тут по макаронам? Ой, макарони там закінчились якісь, ну нічого страшного, довезуть, то, мабуть, їм ніколи було це зробити. Тут любе енергетик. От енергетик якийсь, 27,80. Бачите? Все тут, все для всіх, для клієнтів. Вон також, бачите, як. Тут якось так зроблено. Я в цьому АТБ не була. Раз, раз, по-моєму, була, і то бистро пробігом. Олія, щедрий дар, 44,40. З знижкою. 38,50 щедрий дар. І щедрий дар по 44,40. Кетчуп по акції 21,80 іде. І чіпси 26,90. Це, кстати, непогана ціна. О, 26,90 по акції. Сирні, цибуля, сметана, чи сметана зелень, чи цибуля зелень. Сметана та зелень. Боже, заїкаюсь уже. Ну, мені оці більше по 26 нравляться, 90 рифльоні. Це непогані такі чіпсики. Ну, я сьогодні тільки обзор веду АТБ. Я тратити нічого не буду, бо я ще нічого не заробила. Я як тільки зароблю, то сразу буду й тратити. Ну, не все. Акція Дольче. Банан кокос 28,80. Тортики. Манго, Прага. Своя лінія 135 гривень, 240 гривень. Ну, тут, бачите, вибір тортиків дуже здоровий. Це таке АТБ. Ну, воно тут класне. Це АТБ мені подобається, бачите, яка викладка товару.
О, сирочки по 7,90. Акція на сирочки 7,90. А он далі там ще щось є. Вон в холодильниках, дивіться. Жара почалась, відкрився сезон морозива. Морозиво по ціні 8,50. Дивіться, скільки його багато. Це така дешева лінійка морозива, а це вже йде 24, 25, 29, 22 гривні. Це стакан великан. Стакан великан. Отакі діла. По молочки. Галичина 37,90. Нежирний. Це не жирний для тих, хто на ПП. На ПП. О, ковбаска зі справжнього м'яска, і реклама йде повним ходом. О, дивіться, який вибір ковбаски зі справжнього м'яска. Народ, налітай, ковбаску купляй. М'яско. М'яско йде це за 100 грам. Дивіться, 17,69, а 16,81 це з карткою АТБ. Так виходить. Риба, риба. От, бачите, по акції теж є Норвелд і сьомга по 209,90. Яйця гривня 99. Яйця не розібрали, але їх скоро сюди принесуть. Ці яйця. Чіпси люкс хвилясті 59,70. 59,70, бачите? Все ідеально. Ну, далі це ряд з алкогольними напоями. Якщо вам цікаво по цінам алкогольних напоїв, ви пишіть, я вам обов'язково все зніму, розкажу, покажу. А може, ми зайдемо в магазин Алкомаркет. Там може бути даже дешевше трошечки. Ну, от бачите, все за вигідними цінами. Вони все ретельно відбивають. Вони ретельно відбирають все, що подобається їм самим. АТБ. Зручно та економно. Це таке АТБ. О, бачите, Баунті 22,50 дорого. Все дорого, все дорого, дорого. Артек 38,30. Да, воно йде, от дивіться. Не знаю, як видно, не видно. 38,30. Артек 218 грам. Така упаковочка. Вона щось чи менше стала. Трішки менша упаковка стала. О, вау, дивіться. Пасочки. Пасочки уже працюють. Пасочки вже продаються. Бачите, як оригінально зроблено пасочка і пивко безалкогольне іон. Маленькі йдуть по 18 гривень.
Ці по 35,70. Ще по 35,70 250 грам. 44,40 375. І 68,90 получається пів кілограма кулінічі пече пасочку. І он. Бачите, пасочки вже великий вибір. Такі діла. О, по шоколадочкам ще зараз вас проведу, покажу кое-що. Так що підписуйтесь, не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Сьогодні відео буде дуже багато. Оце так, ціна на шоколадочки. Шоколадочки по 31 гривні, по 163 гривні, по 48 гривень. Не знаю, може, я камеру трошки не так включила. Хліб, що тут по хлібові? Хліба ще не завезли. А, ось, бачите, його куча. Його ще не розпакували. Оце такі діла. Багато всього. Ну, такий цікавий. АТБ. Кому було цікаво моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Тут також є власна випічка. Можете любий смаколик собі купити. Смачний. Чайки. Все одинаково, тільки різне розташування товару. Просто непривично якось. Не дякуйте мені за огляд АТБ і не дякуйте. О, увага, сертифікат. Ви можете купити сертифікат і подарувати. Дуже гарний буде подарунок. І також, кому подобається Оля Полякова, ціна незмінна. На Олю Полякову ціна незмінна на конфети. Інтересно, вони смачні чи не смачні? Я їх ще навіть не пробувала. Ой, добре. Піду я. Далі пройдусь.